Вітаю, товариство! Минулого тижня клан козицьких феодалів заблокував мій тікток канал більше ніж на 90 тисяч підписників. Ще тиждень до того, я вважаю, що саме феодали Козицькі організували інформаційну атаку проти мене і розписували всякі дурниці, що Спринський кудись втік, обікрав якісь фонди і все решту. Але їм нічого не вдасться, тому що мені системно і послідовно вдається довести причетність Зіновія Козицького та його бізнес-партнера Карла Комарика безпосередньо до Росгазу, Роснефті і всіх компаній, через які вони комунікують через Чехію. Тому я розумію, що слугам народу Львівщини не подобається, що є чітка інформація і доказова база. Я розумію, що Зіновію Козицькому не подобається до того, як його Максим має рухатися в напрямку.